На майданчику CarPark продаж від власника. Друзі, телефончик, як завжди, під відео. Телефонуйте власникам, домовляйтесь про зустрічі, купуйте автівочки. А у нас це Ланос дві тисячі восьмого року. Двигунчик один і п'ять бензиновий, газ стоїть, газ вписано. Парктроніки, погляньте позаду, вон піщалочки стоять, все працює. Ходовочка обслугована два тижні тому, все зроблено, радіатор поміняний, все зроблено. Гляньте, який тут стан авто. Бачите, видно, що хазяйська автівочка, все доглянуто. Так, передні склопідіймачі є, кондьорчик є, мафон працює. Пробігу вон сто сорок дев'ять тисяч. Зараз вам сфокусуюсь. Стан салону бачите самі. Я ж кажу, автівочка в дуже охайному стані. От, будь ласка, газ. Все у автівочки як повинно бути. Пішли позаду. Так само стан карток, проємчики. Все для вас, погляньте. Чистесенький, доглянутий, вон поличка позаду. Бачите, да? Стан стелі, сідушечки, накидочки, гумові килимочки. Все у автівочки є. Так, давайте заглянемо ще в багажничок. Отут, бачите, так все. Хоп. Легесенько все відчиняється. Працює кожна кнопочка. Будь ласка, багажничок. От вам запасочка, докатка. Там, розумієте, балон з газом. Ну от, будь ласка, отакий от Ланос. Чекаю вас. Телефонуйте, спілкуйтесь. Давайте по цьому краю вам бачок покажу. Якраз тут сонечко. На такий, знаєте, червоний з перламутром колір. О, на сонечку як переливається. Скло у нас, бачите, притоновані такі, да? Тонування у нас є. Так само поїхали проємчики. Ось тут салон. Все бачили. І переднє місце зараз дойдемо. І понизу дверцята, порожки. Без питань. Нагадую, автівочка дві тисячі восьмого року, один і п'ять газ, бензин. Обслугована, все як треба. От, будь ласочка, все вам показав. Так, ще раз нагадую, це у нас дві тисячі восьмий рік, один і п'ять газ, бензин, е, кондиціонерчик є, е, ходовочка вся обслугована, все зроблено, газ вписаний, парктроніки піщать. Що ще треба від автівочки? Ще раз, склопідіймачі передні є. Ось він газ, механічна коробка, мультимедіа. Все працює. І нагадую, сто сорок дев'ять там з копійками пробігу. Тож, телефончик буде, як завжди, під відео. Телефонуйте, запитуйте, зустрічайтесь. А головне, купуйте. Це була продаж від власника. Телефон під відео.